Пішло? Угу. Щиро вітаю, наші шановні слухачі і слухачатка, також глядачі і глядачатка. У світлі останніх заяв про можливість терактів на території Майдану і безпосередньо в будинку профспілок, яке було заявлено провідниками і очільниками правого сектору, все ж таки нам передали щире вітання від шановного пана Захарченка МВС, а також, напевно, від інших іноземних спецслужб у вигляді ось таких сюрпризів, яких вручали хлопцям, щоб ті кидали у зворотню сторону на Грушевського, тобто в Беркут і все інше. І це було зроблено з тою метою, щоб у часі кидання у людей повідривало руки і поранило як можна більшу кількість людей, які знаходилися в зоні враження. Безпосередньо ми маємо саморобно виготовлену заготовку з пластикової труби, двох дерев'яних чопиків, які безпосередньо мали затравку від сірників через такий отвір. Тобто у часі чиркання коробком миттєво відбувся би миттєвий вибух. Ну і врешті ми дезактивували ці сюрпризи, які були сюди передані. І що ми маємо на виході? Ось це наповнення, яке було від залишки від набоїв дрібнокаліберної гвинтівки калібра 5,5 і безпосередньо саморези. Це якраз вражаючі елементи, які ми могли вразити. Це виключно тільки з останніх двох, все інше і вибухову суміш ми вже знищили і дезактивували фактично. Ось. Але якщо б ця штука спрацювала, то ми б мали відірвані руки і дуже багато покалічених хлопців саме таким вражаючим елементом. Ось так виконуються вимоги певного перемир'я. В той час, коли відділи самооборони його виконують чесно, то можна і собі уявити, що вірити очільникам сучасної влади все-таки не можна. Через те, що і подалі продовжуються певні провокації з передачею ось таких от сюрпризів для використання проти тих самих загонів Беркуту. Ось, в принципі, все ви можете зараз побачити безпосередньо на столі.
Якщо ми хочемо і надалі вести діалог з так званою владою, то ми маємо зважати на ці факти і більше не допускати подібних речей. Ну, щодо нас, ми, в принципі, це можемо гарантувати, а от наскільки можна і далі вірити владі і вірити в проголошене нею певне перемир'я, я думаю, що це стоїть питання під великим сумнівом. Все.